Ми, друзі, тим часом розпочинаємо нашу розмову з гостями та експертами цієї години. З нами на прямому зв'язку керівник польсько-українського порталу «Україна Поланд», журналістка польського телеканалу Ті Ві Ен двадцять чотири та Супер Експрес Аліна МАКАРЧУК. Пані Аліно, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пані Аліно, розкажіть нам, будь ласка, що зараз про настрої і про атмосферу у Польщі. Ми бачили, як вже фермери виходили на акції протесту у Варшаві. Вони були вельми багатолюдні, неспокійні та і, як завжди, аграрії вимагають собі дотацій і підтримки.
Викликає і напруження виникло тут вчора. Середа у Варшаві загалом пройшла неспокійно. Під Сеймом проходив генеральний страйк фермерів польських. Близько двадцяти тисяч фермерів зібралося з тракторами в польській столиці. О шістнадцятій протест мав би закінчитись. Але ж ні, бо дехто вирішив залишитись, і протест переріс у справжні сутички. Тільки що закінчилась конференція, брифінг поліції Варшавської. І буквально п'ять хвилин тому ми дізнались про те, що загалом п'ятдесят дві людини вчора було затримано поліцією. чотирнадцять поліціянтів польських були поранені внаслідок того, що фермери, певна агресивна група, яка з'явилась серед фермерів, перед закінченням вже буквально цього протесту почала кидати бруківку в представників польської поліції. Ми бачимо наслідки цього вже зараз, тому що опозиція, тобто попередня правляча партія в Польщі, партія Качинського, починає представляти це як певний, скажімо так, переворот, до якого доводить уряд Туска, який не вміє спілкуватися з фермерами. Ми бачимо Матеуша Моравецького, попереднього прем'єра Польщі, який підігріває настрої. Ми бачимо Качинського, який з'являється в тому натовпі. Ми бачимо Гжегожа Брауна, лідера антиукраїнської конфедерації, який вчора засвітився своїм обличчям на тлі цих протестів. Ми бачимо також дуже підозрілих інших осіб, які, якими вже займається АБВУ, Агенція внутрішньої безпеки Польщі. Після вчорашніх сутичок сьогодні, ось якраз в мене включений Ті Ві Ен двадцять чотири, фермер і один з лідерів протестів фермерів кається за те, до чого доводять ці протести, і розповідає, вони не очікували такої поведінки деяких протестувальників, через це повинні були розв'язати протест раніше, і що їм не подобається, що, мовляв, польським фермерам не подобається те, що в, серед них з'являються провок-, провокатори, які е, починають сутички з поліцією. Загалом акція протесту була дуже гучна. Е, на, на кордоні з Україною ми не спостерігали настільки е, таких бійок з поліцією. Був один інцидент, коли фермери е, кидали, намагались е, обкидати кукурудзою польську поліцію. Тут е, це дійсно переросло в якийсь е, в сутички з суворими наслідками. Ще раз повторю, чотирнадцять поліціянтів, поліцейських е, е, поранених і п'ятдесят дві людини затримані після цих протестів у Варшаві вчора. За словами очевидців, які там були, і наших репортерів, які там були, фермери палили шини на дорогах перед польським сеймом. Почався протест взагалі не, не так, як зазвичай починались протести польських фермерів. Тобто все йшло до того, і скоріш за все вони ці сутички запланували. Я кажу про е, найбільш радикальні е, групи з них. Тому що зазвичай ці протести починались біля Палацу культури і науки в самому центрі Варшави. Мирно, спокійно вони йшли до Сейму протестувати. Вчора так не було. Вчора все почалось під канцелярією прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Фермери почали ображати польський уряд, кидати яйця в його представництво, в канцелярію. З того, що ми знаємо, були і шини підпа-, підпалювали прямо під вікнами польського прем'єра, і прапори Є С там горіли, і сміття. Ну, загалом виглядало це доволі е, страшно. І скажу чесно, поляки, особливо жителі Варшави, коли такі протести проходять е, у Варшаві е, і можливі якісь певні сутички, не виходять е, з дому в тих місцях, де ці протести проходять. Звичайно, безліч було м, людей, які е, намагалися затримати цих провокаторів, але без поліції не обійшлося, і ми бачили всі фотографії, де кордони поліції, з яких вчора було чотири тисячі поліцейських на варшавських вулицях, пробували затримати, затримати е, таку трішки навіжену групу, найбільш агресивну групу е, фермерів. Серед них теж були люди, які не є фермерами, і про це ми вже знаємо, наскільки їх було багато, важко на сьогоднішній день сказати. Ще з таких важливих речей для нас, Дональд Туск, прем'єр Польщі, має зустрітися вже в суботу о десятій з лідерами фермерів, які, в яких були певні вимоги, які польський уряд може здійснити. Ми вже знаємо, що більшість цих вимог здійснити польський уряд не в змозі. І дуже важлива річ для України, ми вже знаємо про початок розмов польського уряду з Брюсселем, щоб накласти заборону на певні товари з Росії та Білорусі. А, а теж, зокрема, будуть певні зміни оголошені е, польським прем'єром до кінця цього тижня, якщо йдеться про ці основні положення зеленої угоди та е, з Брюсселем.
Пані Ліно,
Тут, наскільки неофіційно відомо, піти на поступки тим країнам, де фермери протестують, якщо йдеться про зелену угоду і про ті пункти, які доводять до банкрутства родини європейських фермерів.
ще одне питання, крім протесту, хочу підняти в нашій розмові. Комітет Верховної Ради України із питань свободи слова офіційно звернувся до профільних комісій Сейму і Сенату Польщі із проханням поцікавитися причиною затримання на кордоні журналістів «Української правди» і взяти це питання під парламентський контроль. Наскільки вирогідним є успішний результат по цьому зверненню? Як відреагують поляки на наше прохання по більш лояльній співпраці щодо роботи наших журналістів?
Я більш ніж впевнена, що це питання буде розглянуте. Не можу цього гарантувати, тому що нам треба було б про це запитати. Я дізнавалась, що відбулось тоді на кордоні, де затримано Ткача, і з того, що в той час, це вже було якийсь час тому, чула про те, що неважливо, чи це українець, чи це поляк, кожного б затримали в тому місці. Нагадаю, що український журналіст перебував в місті, яке є дуже невралгічним. Там від дві тисячі двадцять першого року тривала міграційна криза. Там ем, більш, якби, скажу, неофіційно ще проходить через територію Білорусі дуже багато російських шпигунів, співпрацівників еф ес бе і так далі. Тому кожну людину там би затримали. Особливо людину, яка б літала з безпілотником і знімала колії. Це, це точно. Натомість, чому його не відпустили одразу, скажу чесно, з того, що я знаю про практику затримань у Польщі, тут те, що ти журналіст, в мене теж журналістське посвідчення, це ще нічого не говорить, якщо воно українською, навіть якщо воно англійською мовою. Це треба перевірити. Тому е, в мене були випадки, і було дуже багато випадків, коли польських журналістів затримували там, і польських активістів затримували там, і тримали набагато довше, ніж чотири години, тому що це невралгічний кордон з Білоруссю, де працюють спецслужби, куди проходять, ще раз, як я сказала, служби еф ес бе. Натомість я б хотіла, щоб ця ситуація була вияснена для того, щоб не було жодних спекуляцій. І одно, і однозначно я більш ніж впевнена, що посол України в Польщі Василь Зварич доведе до того і буде, і придивиться, скажімо так, щоб ця справа дійшла до кінця, і щоб повністю ми дізнались про всі подробиці того затримання, щоб не, не з'являлось якихось додаткових питань, чи ні в кого не виникало е, сумнівів в тому, що такі чи інші заходи були б застосовані в стосунку до будь-якої людини, незалежно від національності і професії.
Почули вас, пані Аліно, дякуємо за відповіді. Керівник польсько-українського порталу «Україна Пі Ел», журналіст польського телеканалу Ті Ві Ен двадцять чотири та Суперекспрес Аліна МАКАРЧУК була з нами цієї миті.
Дякую.